Усе, що нас оточує, абсолютно все, від далеких зірок до нас самих, підкоряється одним і тим самим фундаментальним правилам. І починаються вони, уявіть собі, з найдрібнішої цеглинки Всесвіту – з атома. Давайте ж зазирнемо всередину і розберемося, як він насправді влаштований.
Є одне число, яке, ну, просто таки магічне для всієї хімії. Це число 8. Чому саме воно? Чому вісімка визначає, як атоми будуть дружити чи ворогувати між собою? Ному з'ясовувати.
І, щоб розгадати цю таємницю, нам спершу треба зрозуміти, а де ж, власне, живуть електрони. І повірте, їхня домашня адреса може добряче здивувати.
Так, одразу забудьте ту стару шкільну картинку, де електрони гарненько літають навколо ядра, ніби планети навколо Сонця. Ні, насправді все набагато цікавіше. Це радше такі собі розмиті хмари ймовірності, які називаються орбіталями. Тобто це зони, де електрон може опинитися в будь-який момент.
Щоб було простіше, уявімо, що в кожного електрона є своя поштова адреса. Енергетичний рівень – це, скажімо, місто. Підрівень – це вулиця в цьому місті, а орбіталь – це вже конкретний будинок. Бачите, все дуже чітко і ієрархічно.
І ці будинки-орбіталі, до речі, мають різну форму. Найпростіші S-орбіталі схожі на ідеальну кулю, а от P-орбіталі, вони більше нагадують гантелі або, знаєте, дві повітряні кульки, зв'язані вузликом.
Але електрони не можуть просто так взяти і оселитися, де їм заманеться. О, ні! Існують дуже чіткі, ну просто залізобетонні правила, які визначають порядок їхнього заселення.
Правило перше – електрони, як і все в природі, трохи ліниві. Вони завжди прагнуть зайняти місце з найменшою енергією. Це як знайти найзручніше крісло біля каміна, тобто те, що найближче до ядра.
Далі, кожен електрон має таку собі унікальну властивість – спін. Найпростіше уявити це як маленький внутрішній компас, стрілка якого може показувати або вгору, або вниз. І це, як ми зараз побачимо, критично важливо для наступного правила.
Отже, правило друге – це фундаментальний закон квантового світу. В одному будинку, тобто на одній орбіталі, можуть жити максимум два електрони. І щоб якось ужитися разом, їхні внутрішні компаси спіни мають дивитися в протилежні боки. Один вгору, інший вниз.
І третє правило. Електрони одинакові за своєю природою. Вони ж обидва негативно заряджені, тому відштовхуються один від одного. Тож, якщо на одній вулиці, тобто на одному підрівні, є кілька вільних будинків, електрон завжди спершу займе порожній, а вже потім, якщо місця не лишилося, буде підселятися до когось. Ну що ж, правила ми знаємо, давайте тепер спробуємо себе в ролі таких собі конструкторів Всесвіту і побудуємо кілька атомів, додаючи електрони один за одним.
Почнемо з карбону. У нього 6 електронів. Перші два, звісно, займають найнижчу орбіталь 1s. Наступні два заповнюють 2s. А от п'ятий і шостий, дивіться, замість того, щоб стати парою, вони займають дві окремі p-орбіталі. Це ж ідеальний приклад того самого правила одинаків, про яке ми щойно говорили.
А тепер погляньмо на неон. У нього 10 електронів. І подивіться, що виходить. Усі його будинки на другому енергетичному рівні повністю заповнені. А якщо порахувати електрони на цьому зовнішньому рівні, то їх там рівно 8. Ось вона, та сама магічна конфігурація. Саме це робить атом неймовірно стабільним і, можна сказати, щасливим.
Саме цей ідеально стабільний стан із вісьмома електронами і є ключем до нашої таємниці. Але як це пов'язано з тим, як атоми взаємодіють між собою? А все зводиться до одного простого поняття – валентності.
Якщо казати зовсім просто, то валентність – це, по суті, готовність атома йти на все, аби отримати свої заповітні 8 електронів на зовнішньому рівні, стати таким же стабільним і довершеним, як неон.
І тут атоми обирають найпростіший шлях. Ось, наприклад, натрій. У нього є один єдиний зайвий електрон на зовнішньому рівні. Йому набагато простіше його позбутися. А оксигену, у якого 6 електронів, не вистачає двох до вісімки. Звісно, йому легше ці два десь позичити. Але мета в обох одна – та сама магічна вісімка.
І тут є одна дуже цікава закономірність. Дуже часто валентність атома просто дорівнює кількості його неспарених електронів. В оксигену їх 2 і валентність 2. Це, по суті, кількість рук, якими він може триматися за інші атоми, утворюючи зв'язки.
Але, знаєте, хімія не була б такою захопливою, якби все було настільки просто. Деякі атоми можуть змінювати свою валентність. Як це взагалі можливо? А відповідь криється в їхній дивовижній здатності збуджуватися.
І ось вам загадка. Візьмемо сульфур. Він, як і оксиген, має 6 зовнішніх електронів. За логікою, його валентність має бути 2, але насправді вона може бути і 2, і 4, і навіть 6. Як так?
Подивимось. У своєму звичайному, спокійному стані сульфур має два неспарені електрони, тобто дві вільні руки для зв'язків. І це дає йому валентність 2. Тут поки що все логічно. Але якщо додати атому трохи енергії, ну, наприклад, нагріти його, він може перейти у так званий збуджений стан. Ця енергія дозволяє електронам перестрибувати на вищі вільні енергетичні поверхи, які до цього були порожніми.
І ось що відбувається. Отримавши порцію енергії, один із електронів з пари на 3p орбіталі бере і перестрибує на вільну 3d орбіталь. І що ми бачимо? Замість двох неспарених електронів у нас їх раптом стає 4. 4 вільні руки. А отже, і валентність тепер 4.
А якщо додати ще більше енергії, то й електрон з 3s орбіталі теж переїжджає вище. І тепер у сульфуру аж 6 неспарених електронів. А це означає, що він може утворити 6 зв'язків. Ось так, завдяки енергії, сульфур стає неймовірно хімічно гнучким. І виявляється, що це прагнення до стабільності, до найменшої енергії – це фундаментальний закон, що керує не тільки крихітними атомами, а й, можливо, усім Всесвітом. Подумайте, де ще довкола нас ми бачимо цей нестримний, усепроникний потяг до рівноваги?